Почати.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Перед тим, як розпочати, у нас є пропозиції.
Включити до порядку денного, Романюку треба дати слово.
Андрій, прошу.
Доброго дня. З голосу виноситься два питання. Це про затвердження інформаційної та технологічної картки адміністративних послуг про припинення дії дозволу на розміщення об'єкта зовнішньої реклами. І друге питання те ж саме про продовження строку дії дозволу на розміщення об'єкта зовнішньої реклами.
Немає заперечень включити до порядку денного? Прошу голосувати. Хто за? Два питання. Проти? Утримались? Дякую. Два питання включено з голосу до порядку денного. І виключити.
Так. І виключаємо з порядку денного за клопотанням начальника служби у справах дітей питання номер 59 про надання статусу дитини. Дитину не будемо називати, бо персональні дані. 59 питання зняти. І 156 затвердження індивідуальних планів соціального захисту дитини. Зняти з порядку денного. Шосте. Затвердження індивідуальних планів.
59, да?
І 59.
Немає заперечень? Немає. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую одноголосно. Тож переходимо до порядку денного. Перший блок питань – економічні питання. Перше питання про коригування тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування, постачання для всіх категорій споживачів комунальному підприємству Боярське ГВУ ЖКГ Боярської міської ради, встановлених рішенням виконавчого комітету від 28 серпня 2025 року за номером 3/16.
Добрий день. До виконавчого комітету звернувся директор комунального підприємства щодо коригування тарифів на теплову енергію для всіх категорій споживачів у зв'язку із змінами тарифів на розподіл природного газу. З 1 січня 2026 року ціна буде становити 1690 гривень за тисячу метрів кубічних і з 1 квітня 2026 року 1990 гривень за метр кубічний. І в зв'язку з цими змінами пропонується скоригувати встановлений раніше тариф. Для потреб населення на рівні 3329 гривень 96 копійок за гігакалорій без ПДВ, для бюджетних установ 4520 гривень 49 копійок за гігакалорій без ПДВ і для інших споживачів 4339 гривень 58 копійок за гігакалорій без ПДВ. І затвердити структуру тарифів відповідно до додатків. Протягом дії воєнного стану залишаються для населення ті тарифи, які були встановлені на
Початок.
Да, на початок, на 24 лютого 2022 року в розмірі 1506 гривень 79 копійок і відшкодування згідно чинного законодавства здійснювати.
На початок. Тобто У нас, да, у нас залишається тариф 1500 гривень.
Пропонується. Да, для населення.
Да, для населення на час військового стану. Хоча реально вже три, скільки
3329 гривень 96 копійок за гігакалорій.
Економічний тариф зараз 3300, ну, а залишається все інше компенсує міська рада.
1700 на
Ну, це щоб розуміли всі. А бізнес, ну, звичайно, піднімаємо, як і всі піднімають для юридичних осіб. Ну, немає цієї норми, що на час військового стану, ну, для юридичних осіб не піднімати тарифи. Тому ми з вами це постійно робимо. Населення сплачує так, як сплачували, але ми зі свого бюджету компенсуємо, ну, мешканцям. Да. Немає запитань, заперечень, шановні? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. <clears throat> Наступне питання про затвердження інформаційної та технологічної картки адміністративної послуги та заяви і довідки про реєстрацію пасіки із визначенням кількості бджолосімей на території Боярської міської територіальної громади.
Пропозиція ввести нову послугу, яка буде через ЦНАП впроваджуватися, враховуючи звернення бджолярів, які звертаються за довідками, що пасіка зареєстрована із такою-то кількістю бджолосімей, пропонуємо ввести нову послугу і затвердити інформаційну технологічну картку і зразок заяви і довідки про реєстрацію.
То спеціаліста нам теж треба буде ЦНАП.
Я тільки хотів запитати, а хто відповідати за це буде, відповідальний за
У нас адміністратори ЦНАПа фахово підготовлені по прийому будь-яких документів.
Ну, дивіться, справа в тому, що дані цю довідку заносяться на підставі ветеринарно-санітарного паспорту. За заявою бджолярів пасіка реєструється в виконкомі в журналі, ну і так само довідка видається відповідно до ветеринарно-санітарного паспорту.
Немає запитань, заперечень?
Ну, тоді немає. Тоді
Прошу голосувати. Хто за?
Шановні, всі з паспортами.
Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про погодження ФОП Петра Шесо на здійснення тимчасової виїзної торгівлі квітами за адресою Боярка Молодіжна, 57. Потім таке саме питання по квітам Молодіжна, 76 Березюку, ФОП Васькевичу, Білогородська, 51 і ФОП Токар, Шевченка 82.
Там 4 по квітам.
Це все квіти на свята. Так. Пропоную об'єднати, якщо немає заперечень.
На 3 дні, із 6 по 9 березня, я хотіла уточнити, Петра Світлана Олександрівна за чотирма адресами, місто Боярка, вулиця Молодіжна, 57, Молодіжна, 59, Білогородська, 51 і Тарасівка, вулиця Київська, 2.
Да,
Березюк одна адреса, це Молодіжна, 76, місто Боярка. Васькевич Валентин Петрович по двох адресах, вулиця Білогородська, 51 у Боярці, і в Боярці вулиця Симона Петлюри, 2. І Токар, Боярка, Шевченка, 82.
Немає запитань, заперечень, шановні присутні? Прошу тоді об'єднати ці чотири питання блоком і проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступний блок питань житлово-комунального питання житлово-комунального господарства. Про затвердження лімітів використання води та водовідведення стічних вод для потреб споживачів комунального підприємства «Боярка Водоканал» на 26 рік.
Розглянувши лист директора КП «Боярка Водоканал» з метою впорядкування організаційних та господарських відносин, що виникають у сфері надання та споживання житлово-комунальних послуг, зокрема з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення у Боярській міській територіальній громаді, просимо затвердити ліміти використання та відведення
А утром завтра.
С 9 надо тут было.
водостоків та води.
8:30.
Не смогу. Немає запитань, заперечень, шановні? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступне про надання дозволу громадянину Хаменка ІС на отримання технічних умов для розробки проекту індивідуального газового опалення.
До нас надійшло звернення громадянина Хоменко ІС про те, щоб отримати технічні умови для розробки проекту індивідуального газового опалення. Будинок відключений від централізованого опалення, в них рішення було, але на електропостачання в них було рішення. Тепер їм потрібно для того, щоб підключити газове опалення, рішення також, що ми не заперечуємо.
Немає заперечень, запитань?
Це в нас село Тарасівка, Шевченка, 2.
Немає заперечень. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, одноголосно. Наступне про погодження приєднання до газорозподільної мережі громадянину Коловенко ВВ.
Головне.
Головенко.
Головне.
Головненко.
Головненко. Головненко ВВ.
Надійшло звернення від громадянинки Головненко Вікторії Володимирівни і також надійшли листи від Київської філії газорозподільних мереж України про те, що дана громадянинка хоче приєднатися до Громадянка, вибачаюсь, приєднатися до газорозподільної мережі. Згідно рішення позачергової сесії, ми являємось третьою стороною підписання договору. І тому ми повинні надавати погодження про те, що ми не заперечуємо до приєднання.
Немає заперечень, шановні присутні? Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне про оголошення конкурсу щодо призначення управителя з управління багатоквартирними будинками у населених пунктах Боярської міської територіальної громади.
До виконавчого комітету Боярської міської ради надійшов лист від комунального підприємства «Боярське головне виробниче управління житлово-комунального господарства» про те, що вони 15 квітня 2026 року припиняють надавати послугу по управлінню багатоквартирних будинків. Це пов'язано з тим, що з 2019 року затверджений кошторис, він не є економічно обґрунтований, ціна дуже занижена, і ми не можемо підписати договора, тому що в попередніх договорах вказано, що ми не маємо права змінювати тариф і ціну, тому нам потрібно оголосити конкурс.
Ну, заново.
Так, заново. Це буде по Боярці, село Тарасівка і село Забір'я.
Це новий конкурс, ну, це єдина процедура, по якій можна змінити тариф. Якщо ми навіть дивимося на сусідів, то тарифи там втричі більше, ніж у нас на сьогодні.
Ну, середній тариф на зараз 8 гривень за квадратний метр.
Да. Тому це буде знову ж конкурс, ну, по процедурі і так.
Ну, ми всіх закликаємо багатоквартирних будинків, хто хай створюють ОСББ, ЖБК, тобто питань немає про створення. Хто має ініціативу таку, будь ласка, створюйте, ми тільки за.
Ми багато разів це, ну, розповідали людям, доводили до них, що ми підтримуємо, але дуже мало хто бере на себе відповідальність управляти своїм будинком. Да.
Ну так, да, це звичайно.
Тому це ми маємо робити, ну, для того, щоб змінити тариф на обґрунтований на сьогодні. Немає запитань, заперечень? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступний блок питань – архітектурне питання. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Боярської міської ради від 19.01.23 року за номером 5/18 про присвоєння адреси об'єкту будівництва Україна, Київська область, Фастівський район, Боярська територіальна громада, місто Боярка, вулиця Шевченка, 63А. Мотрич ОС.
Доброго дня. Це вносяться зміни в частині зміни власника земельної ділянки.
Немає запитань, заперечень? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, одноголосно.
Про погодження.
Наступне про погодження видачі містобудівних умов та обмежень.
Для будівництва, обслуговування будівлі торгівлі за адресою: Київська область, Фастівський район, Боярська територіальна громада, село Тарасівка, вулиця Шевченка, Приймайчук АІ.
Видача містобудівних умов для будівництва магазину.
Немає заперечень, запитань, шановні? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Про погодження надання містобудівних умов та обмежень для реконструкції квартири за адресою: Україна, Київська область, Фастівський район, Боярська територіальна громада, місто Боярка, вулиця Гоголя, 58, квартира 16.
165.
А, то там ще 5, там 165.
Да,
Галяку ММ.
Документи подані у зв'язку із тим, що хочуть збільшити житлову площу за рахунок балкону.
Немає запитань, заперечень? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне про переведення дачного будинку, Боярська громада, лінія 12, будинок 17, Ковальчук ОС. Так само, да.
4.
Далі лінія 24, Дягтярю АС, потім
Огарковій.
Петлюри, будинок 53 Огарковій. І
Сосновий маєток 22 Сироті.
да, Сосновий маєток, будинок 22А, Сироті КО. Є пропозиція об'єднати, якщо немає запитань, заперечень, шановні присутні. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно.
Наступний блок питань – всі розміщення об'єктів зовнішньої реклами по нашій громаді, в тому числі Боярка і село Тарасівка.
Це все діюче?
Так, тут є і нова, і діюча.
Яка нова?
АТБ вони поміняли, це в село Тарасівка.
Давайте так, 18, 19.
І АТБ діюча по Молодіжній, це та, яка вони оформляють зараз документи, тому що вони подавали свій час документи, так, я так розумію, з дозволами у них не склало свій час, вони подали зараз по новій.
Ну, це конструкції якісь? Чи
Ні, це вивіски і банери, які знаходяться на існуючих магазинах.
все? Ну, тобто це не конструкції, не показчики, це все на їхніх, на магазинах.
Це не да, це не конструкції, ні. На магазинах, ні. Це все на магазинах реклама.
Все на магазин.
Да, це все.
Нема тут бігбордів, нема ніяких.
Немає конструкції.
Все, оце я і хотів запитати.
Немає.
Є пропозиція тоді об'єднати.
А, вибачаюсь, одна є конструкція.
Де?
Це борт, який стоїть перед переїздом справа, але він вже стояв. Це як йде новий дозвіл, бо той закінчився попередній.
Борт перед переїздом.
Да, він такий.
Боярським?
Да, якщо ми в'їжджаємо в Тарасівку, перед Тарасівським переїздом конструкція стоїть, це він один. Але це діючий, він вже давно, це вони продовжують. А продовжити не можуть, вони отримують новий, бо раніше видавало наше КП.
Якщо ми переїжджаємо переїзд.
Не доїжджаємо до переїзду з правої сторони, він давно стоїть.
А тебе?
Да.
А, оця.
Хочуть його замінити, він там геть не... Його не видно, по-перше, а по-друге,
Ми даємо дозвіл, і вони приберуть.
Там побудували будівлю двохповерхову, вона закриває той борт, його не видно. Просто залізний стовп стоїть посередині площі.
Давайте є пропозиція.
Але вони просто сплачують нам кошти, наше комунальне підприємство, за цю конструкцію.
Да, якщо я просто не пам'ятаю, як воно виглядає. Хто не дуже, да? Я просто ну, не пам'ятаю.
І зовнішній вигляд геть такий ніякий.
Да. Дивіться, це питання, де село Тарасівка, вулиця Залізнична, біля будівлі номер 8. Це питання зараз.
Давайте тоді зробимо так. Об'єднаємо всі питання з 18 по 32, окрім якого?
8А, 29-го.
Окрім 29-го.
А, ні, подожди, Залізнична 8А.
Так, чи?
Андрій, там раз, два.
Біля будівлі 8А.
Так, а тут дивись, тут чотири питання 8А.
Ні, 8А це на будівлі. Тут просто номер 8А, а це біля будівлі.
Номер скажи.
Номер питання яке це?
А в мене просто по моїм питанням це 14.
24.
Я зараз скажу вам.
Ну, 20, біля будівлі 8А, 24.
А, біля будівлі 8А, да.
Да. Да, 24.
24, правильно.
Є пропозиція з 18 по 32, окрім 24-го, а по цьому 24-му нехай додатково звернуться на наступний виконком, ми побачимо, ну глянемо, що там за... Да,
Ну, дивіться, воно стоїть давно. Ми можемо на виконкомі взагалі зараз прийняти рішення про його демонтаж.
Ну, давайте те фото, хай же ж. Ну, будемо вже так прямо.
Давайте на наступний виконком.
Дивіться, ми зараз не можемо процесуально.
Фото.
У нас рішення про надання дозволу на
Дивіться.
Хорошо.
розміщення. Ми іншого не можемо прийняти.
Добре.
Є пропозиція.
Добре.
Да, є пропозиція об'єднати з 18 по 32, окрім 24-го, а 24 зняти з
Добре.
Зняти з порядку
розгляду.
Добре.
денного. На доопрацювання.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно.
Тепер два питання з голосу.
Шановні,
Два питання, що в мене з голосу, це
шановні члени виконкому, у мене зараз нарада через 2 хвилини. Ну, я маю бути у себе в кабінеті.
Забирайте це.
Я далі голосую за всі питання.
Я викладу.
Да, будь ласка, далі проводьте виконком. Я за. Далі.
Угу. Два питання з голосу, будь ласка.
Да, це два питання, це дві додаткових адміністративних послуги про припинення дії дозволу на розміщення об'єкта зовнішньої реклами і про продовження строку дії на розміщення об'єкта зовнішньої реклами.
Пропоную об'єднати два ці питання і проголосувати пакетом. Хто за, прошу голосувати. Проти, утрималась, прийнято одноголосно.
Дякую.
Далі переходимо до блоку житлові питання. Житлові питання в нас слухаються в закритому режимі в зв'язку з захистом персональних.